Найстрашніше наше лихо – це олігархи. Головний комуніст України Петро Симоненко настільки їх ненавидить, що вирішив зсередини зруйнувати олігархічне гніздо. Він оселився у розкішному маєтку під Києвом. Лише земля під цим будинком коштує понад півтора мільйони доларів США. Крім власного озера та лісу, Симоненко має особистий дот, з якого може стріляти по ворогах його персонального комунізму. Які ще сюрпризи підготував олігархам Петро Симоненко, гроші відзняли за головним червоним муром України.
Справжні комуністи у вічному поході. Їхній затяжний наступ на буржуїв триває вже понад дев'яносто років.
Режим олігархів з, посилював свою владу і захищав якраз цей капітал.
А мешкають буржуї, наприклад, тут, в елітному котеджному містечку біля села Горенка у межах столиці. Від розкоші аж різь в очах, навіть огорожі з позолоченими гербами. Стогін та крики злиденних сюди не долітають. Занадто багато шлагбаумів, занадто високі огорожі. Втім, і за цими парканами є той, хто міг би донести до багатіїв сусідів благання пролетаріату.
Вы знаете, кто из известных людей живет здесь?
Я могу вам сказать, что вам говорит фамилия, как наша Симоненко.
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 Металлургические заводы вернуть народу України. Шахты вернуть.
Вітаємо, товариші, світле майбутнє, яке так давно обіцяють народові комуністи, настало. Принаймні для Петра Симоненка.
Комуністична партія України виступає проти реставрації капіталістичних порядків, сказано в її статуті. Хто звідки, а керманич партії виступає на боротьбу з капіталістами з розкішного маєтку за цією огорожею.
Бій за народні інтереси товариш Симоненко здатен вести навіть із власної резиденції, адже отаборився поруч з військовим дотом на вулиці легендарного червоного комдива Щорса. Щоправда, полководець Щорс найкращим засобом для досягнення мети вважав напад. А його послідовник Симоненко вміло займає оборону. Він віддає перевагу високим парканам та камерам спостереження.
Хазяїн!
Непроханих гостей в червоне гніздо не пускають. Місцеві жителі показують обхідні шляхи.
Ну, можете он пройти да й побачити.
Головний червоний мур країни обходимо з тилу. Півтора гектара землі практично у столиці. Навіть без будинків ділянка, на якій палкий борець із буржуєм оселився кілька років тому, коштує не менш ніж півтора мільйона доларів.
Комуністи співпрацюють з владою, за цю співпрацю отримують посади і як наслідок можливість заробляти гроші.
За квотою комуністичної партії призначені голови кількох надзвичайно впливових установ. Вони керують Фондом державного майна України, Митною службою, Міністерством економіки, Комісією з регулювання ринку фінансових послуг та Агентством з інвестицій та розвитку. Крім того, комуністи працюють на благо партії заступником в цілому ряді міністерств.
За окремі голосування так само там іде розрахунок, як кажуть, на місці.
Не отходя від каси, від партійної каси.
Землю ни в коем случае нельзя отдать на распродажу.
Хоч як ховайся від ворожих розвідників, вони все знають.
А Петр Николаевич живет там постоянно или это как дача приезжает?
Постоянно вони там. Да.
В магазин ходит, может, встречаетесь с ним?
Боже упаси, вони там стекла затінені, вони заїхали у двір.
Назвати скромною фазенду Петра Миколайовича язик не повертається. Величезний будинок, ліс для прогулянок, лавки, автопарк з іномарок.
Ну, вони нормальні сусіди, культурні.
На підтвердження слів місцевих жителів до парку сходами спускається молода дружина першого секретаря ка пе у, журналістка Оксана Ващенко із дітьми. Полюбляє пройтися тут і сам ватажок комуністів з оздоровчою метою.
Є там така драбина, метрів сорок десь підйом, метрів сорок. Я туди-сюди, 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 по цій драбині піднімаєшся, опускаєшся.
Від цих прогулянок у сусідів самі проблеми.
Там от шлагбаум стоїть, там нікого не пускають туди далі. Там у нас два озера такі у лісі є, то вони туди практично вже не пускали. Він як виступає по телебаченню або по радіо, то все він кричить, що олігархи, олігархи. Він себе не відносить до олігархів. Він у нас труженик такий, як і ми.
Сьогодні вони кажуть, що вони захищають інтереси трудящихся. Дуже дивний захист, коли фактично фракція комуністів обслуговує інтереси найбільшого капіталу, олігархічного капіталу.
Тільки й залишається місцевому пролетаріату, що цитувати з іронією заповіти.